Коли благочестива людина стає відданою лотосовим стопам Господа Гаури, океан нектару, який бере початок з лотосових стіп Шріматі Радхарані, несподівано затоплює його серце. Якщо хтось прославляє якості Гауранги зі слізьми на очах, йому відкривається вічна реальність ігор Радхи і Кришни. Адже такий відданий достойний отримати бхакті. Любов до Господа Гаури – це океан раси. Будь-хто, хто глибоко пірнув і занурився в цей океан, стає близьким до Радхи і Говінди. Без поклоніння Господу Чайтаньї і Господу Нітьянанді ніхто не може увійти у Кришна-лілу, в ту Кришна-лілу, в яку кличе нас Шріла Прабхупада.
О, Радха, я знаю, що ти й Крішна починаєте нову гру. Хіба я не можу служити тобі в ній?
Дорога Мадгаві, це не нова гра, це відбувається з нами вічно. Але щоб повністю відчути насолоду і гіркоту цієї гри, ми постійно забуваємо її. І далеко не всіх ми можемо взяти з собою, тому що це найпотаємніша наша гра, і мало хто може витримати всю силу почуттів, яка проявлена у ній.
Тому я й хочу піти з тобою, щоб ти могла покластися на мене там, саме так, як тут, коли твої стопи втомлюються, пробігши стежками Враджа.
Але це інша ліла, в ній не буде бігу лісами Враджа, в ній буде буря внутрішніх емоцій та переживань.
Візьми мене з собою, о Радха.
Але ти не впізнаєш мене там, я буду в тілі юнака.
Благослови, щоб я впізнала тебе там.
Тоді це буде перешкодою для тієї ліли, яку починає мій коханий. Ця ліла – його бажання, він хоче випробувати всю глибину моєї любові до нього. Довгий час ми самі не будемо впізнавати одне одного, а коли я впізнаю його, плакатиму ще сильніше. Я бачитиму його страждання, але не зможу нічого вдіяти. Крішна не знає любові в розлуці.
Скажи, що я можу зробити для тебе? Як зменшити твій біль, твоє горе?
Ні, мій коханий не зможе витримати моїх почуттів. Тут, у Враджі, Крішна хоча б може зустрічатися зі мною, насолоджуватись нашими любовними іграми, танцюючи, граючи на флейті, постійно отримуючи Любов не тільки від мене, а й від усіх у Враджабасі. А там, там його не знатиме ніхто, ніхто не зможе зрозуміти його болю. Я страждатиму в мільйони раз сильніше, ніж тут, у Враджі.
Будь ласка, візьми мене з собою. Я не витримаю й мить розлуки з тобою, знаючи, як тобі боляче там. Я хочу відчути твій біль, або лиш відчувати твою близькість, знати, що ти десь поруч. Подаруй мені таке серце, щоб я могла випробувати хоч краплю твоїх почуттів і розділити з тобою усі переживання.
У тебе теж буде тіло юнака.
Будь-яке тіло, о Радха!
Добре. Йдемо, ми всі підемо в невідому гру. Ставити її буде тільки любов, а ми станемо маріонетками в її руках. Ходімо, Садхі.
Мадаво, швидше біжимо, Німай Пандіт на вулицях Навадвіпи. Там Гауранга танцює і співає. Навколо нього тисячі людей, таке може більше ніколи не повторитися.
Мадхаву Даса захопив натовп людей, які бігли і кричали. Він побіг за ними, схвильовано зжимаючи кінець синього чадара. Його думки стрімко крутились в голові.
О, як довго я чекав цього! Коли я почув про нічні кіртани в домі Шріваса Тхакури, я прийшов туди, але двері були зачинені для мене і для багатьох інших. В мріях я малював картину танцюючого Німая і тихо плакав ночами. Іноді плач просто душив мене, як я хотів побачити це наяву. Одну з ночей я навіть вирішив, що віддам життя за декілька секунд даршана танцюючого Німая. Серце моє тоді ледь не зупинилось.
І от тепер юнак біг до своєї мрії. Чим ближче він добігав до площі, тим щільніше його стискала юрба. Невдовзі вже неможливо було рухатись вперед, а натиск ззаду ставав все сильнішим.
А, Крішна, Крішна, допоможи! Зараз люди сплющать, роздавлять мене, як під пресом цукрову тростину. Мені важко, мені важко дихати. Ні, ні, я не можу вмерти, так і не побачивши Німая. Крішна, я ще ніколи так не просив тебе. Дозволь мені побачити Німая, а тоді забирай це життя. Можеш навіть відправити мене в пекло назавжди. Але якщо я отримаю даршан Німая, я запам'ятаю ці миті, запечатаю їх в глибині душі і не помічу ні пекло, ні рай.
Раптом все різко змінилось. Хвиля кіртану пронеслась зі сторони площі. Дивним чином у центрі вулиці утворився прохід, ніби стіни будинків розсунулись, і шлях став широким, як ринкова площа. Люди розступилися. Мадхава Дас побачив золоту фігуру, яка повільно хиталась в такт кіртану. Це був він. Гауранга йшов, хитаючись, п'яніючи від любові, а його витончені довгі руки підіймались до неба. З широких лотосоподібних очей котились великі сльози, а з вуст зривалось «Харі! Харі!». Здавалось, що всередині у Вішрамбгари бушує вулкан, і якщо лава не знайде виходу, то Золоту гору просто рознесе. Гауранга наближався. Хвилювання охопило Мадхаву Даса. Він відчув, що серце хоче вистрибнути з грудей і заспівати, закричати «Гауранга! Гауранга!». Потім серце так і зробило, і юнак закричав.
Гауранга! Гауранга!
І всі, хто оточував його, підхопили.
Гауранга! Гауранга!
Весь світ ніби розчинився в густому тумані, і лише золота фігура Гауранги сяяла спереду, ніби смолоскип. Він був як маяк, який раптово спалахнув вночі і освітив нарешті темряву океану матеріального життя. Кораблі, які плили цим океаном, отримали шанс на порятунок. Лише прекрасна фігура Гауранги і святе ім'я, нічого більше. Світ втопився у звуках святих імен. Тепер Мадхава бачив лише фігуру місяцеликого Німая. Його обличчя було мокре від сліз. Сильне бажання підійти до Німая і витерти його лице охопило юнака. Не в змозі витримати це бажання, він наблизився до Гауранги. Непомітно Мадхава Дас опинився поруч з ним. Гауранга не помічав нічого навколо. Своєю синьою накидкою Мадхава ніжно витер сльози з обличчя Німая. Потім Гаура зробив крок вперед, і юнака відтіснила група кіртану.
Харі! Харі!
Сльози застилали очі Мадхави, але це не заважало йому бачити Гаурангу, тому що його образ назавжди закарбувався в свідомості юнака, і очі вже не грали ніякої ролі. В якусь мить святе ім'я заполонило всю свідомість, і Мадхава впав на землю непритомний. Прийшовши до тями, ця удачлива душа побачила себе у Вріндавані в тілі юної гопі.
Де я? Де Навадвіпа? Де танцюючий Гауранга?
Берег ріки, ясний повний місяць освітлює білий пісок. Повітря надзвичайно свіже, сповнене ароматом лілій, які розпустились вночі. На піску різноманітними різнобарвними візерунками спалахує яскравий одяг прекрасних юних гопі. Крізь напіввідкриті вуалі світяться їх місяцеликі образи. Сяйво їх ясних, чистих облич розтоплює темряву ночі. Немає ніяких перешкод для птаха Чакори, Крішни. Він може вільно пити цей нектар місячних променів, але Крішни немає. Гопі співають в розлуці з ним. Мадхаві відчула.
Моє серце ось-ось розірветься від сильної туги та смутку. Я не можу співати, не можу вимовити й слова, та й слів підходящих не знайти. Тільки й чую, як пісні кохання долинають з вуст Лаліти, Вішакхи та інших гопі. Їх спів змушує плавитись каміння.
Харі! Харі!
Де ж він? Чому він пішов? Де ж прекрасний син Нанди, Камадев Вріндавана?
Твої ніжні лотосні стопи, о коханий мій, я ніжно притисну їх до грудей, щоб не завдати їм болю. У тобі все моє життя, мій дорогий. Коли ти йдеш лісом, камінчики, які лежать на стежці, можуть легко поранити твої ніжні лотосні стопи.
Поки Мадхаві з подивом слухала Радхіку, несподівано одна манджарі взяла її за руку і подивилась їй прямо в очі.
О, Мадхави, ти відчуваєш все, що на серці у нашої Сваміні.
Мадхаві зрозуміла, що сильно хвилюється за Шрі Радхіку, хоче віддати їй своє життя мільйони разів, лиш би полегшити її страждання, але відповісти вона не наважилася. Бо ж як можна зрозуміти, що у серці у Шрі Радхіки? Читаючи її душу, ніби розгорнутий лист, Манджарі обійняла нову гопі.
Дивись, дорога, Раті Манджарі витирає обличчя Сваміні хусткою. Тканина же зовсім волога. Ось, візьми, віднеси скоріше суху.
Сяюча Манджарі протягнула їй свіжу хустину. Обережно взявши її, Мадхаві швидко підбігла до Раті Манджарі. Раті взяла суху хустинку і, ласкаво подивившись на Мадхаві, віддала їй вологу. Коли хустинка торкнулась юної гопі, всі волоски на її тілі піднялись, очі наповнились слізьми. Мадхаві швидко підійшла до своєї старшої подруги і протягнула хустинку їй. Манджарі бережно взяла хустинку і прижала до свого серця, до очей, і потім, поправивши її, сказала.
Ось, візьми, це тобі.
Тремтливими руками Мадхаві взяла хустинку і лише зараз змогла роздивитись її. Невелика синя тканина з маленькою золотою тасьмою по краю. Мадхаві також прижала хустинку до серця, до очей, а потім стала вдихати вражаючий аромат. Манджарі весь цей час ніжно дивилась на нову гопі і раптом, схопивши її за руку, сказала.
Дивись, подругу, вона малі йде.
Крішна з'явився перед гопі з посмішкою на прекрасному, як лотос, обличчі. Одягнутий в одяг із жовтого шовку з гірляндою на шиї. Він був настільки красивий, що міг полонити мільйони богів кохання. Побачивши, що їх дорогоцінний Крішна знову з ними, гопі відразу ж вскочили, від любові їх очі широко відкрились, ніби життя вернулось в їх тіла. Очі всіх вродливих юних гопі пили красу сяючого образу Крішни. Одні гопі підійшли до Говінди, інші продовжили стояти на місці. Шрі Радхіка спрямувала свій немигаючий погляд на подібне лотосу обличчя Крішни, але не могла вдосталь насолодитись його нектаром. Крішна, м'яко посміхаючись, дивився на всіх гопі, час від часу поглядаючи на Шрі Радхіку. Коли очі Радхи і Крішни зустрілись, це було схоже, ніби іскри потрапили на гору золотої соломи, і ця гора спалахнула яскравим золотим полум'ям. В цей момент Мадхаві не витримала почуттів і знепритомніла.
Поступово Мадхава Дас прийшов до тями. Ще лежачи на землі, юнак помітив, що його губи шепочуть.
Гарі, Гарі.
Він із здивуванням подивився на свої руки, на дхоті.
О, хто я? Справжній я тут, в Навадвіпі, чи там, у Вріндавані?
Тут юнак відчув, що зжимає в руці щось вологе.
Синій чадар! О Говінда! О Чайтанья! Радге!
Автор цієї вистави Ананда Вардхана Махарадж. Ми її разом з акторами переклали, отримали благословіння у Махараджа і хочемо отримати ваше благословіння, вашої підтримки. В головних ролях Мадхава Дас і Мадхаві Деві Дасі, наші сестри Аня і Маша, Анурадха і Махарані. Крішна, він же Гауранга, Сергій Олексюк. Його незмінна спутниця Радхарані Аніта. Наші юні гопі Вріндавані, Тая і Лізочка. Наша старша гопі Олічка. І наша група Кіртану Денис і Діма Прабу. З відео, світлом і режисурою працювали Данил Прабу і Сундар Гопал Прабу.
Молодці! А також також режисером цієї вистави була Анна Глущук.